Слово Veritas на ранок, середа дванадцятого березня. Ісус говорить, цей рід лукавий, він знамення шукає. Якого знамення шукав той рід? Напевно, шукали Бога, чекали Месію, і навіть коли Господь став посеред них, вони далі шукали і не могли знайти. Сумна історія. На жаль, історія, яка не закінчилась тоді, в далекому минулому. Сьогодні також багато хто шукає Бога і не може знайти. Але не через те, що Господь ховається від людини, а через те, що людина шукає Бога, якого видумала собі сама. Через те, що не завжди готова вірити, що Бог любить, пробачає, піклується, завжди близько. Достатньо повірити, взяти в руки Святе Писання і прийняти слово, яким Господь через нього промовляє. І більше жодного знамення не буде потрібно, бо Господь стане реальністю.